Виконаємо основні вправи. Перша вправа – відбивання м'яча від підлоги правою та лівою рукою. Зосередившись, відбиваємо м'яч від підлоги правою та лівою рукою по п'ять разів кожною. Наступна вправа – ходьба змійкою по мотузці, переступаючи через кубики. Спочатку лівим боком ставимо ручки на пояс та намагаємося не сходити з мотузки та не забуваємо переступати через кубики, не чіпляючи їх. Так само в іншу сторону. Розвертаємося і проходимо ще в одну та в іншу сторону. Не забуваємо про поставу. Повторити вправу три рази. Тож займайтеся спортом із задоволенням та будьте здорові!